Вітаю всіх на каналі Гра в Криптовалюту. Сьогодні я розповім про два проекти, куди можна внести свої кошти і заробити найближчим часом. Перший з них це Solayer, це мережа перерозподілу ліквідності на Solana. У проект проінвестували 12 мільйонів доларів такі популярні фонди, як Polychain Capital і Binance Labs. Нам цікавий tokensale, який відбудеться вже завтра, і ми отримуємо 100% токенів на TGE. Якщо простими словами, то ми зможемо продати всі токени, які купимо без локів, без блокування. Sale пройде на платформі Buidlpad, тому переходимо туди. Далі підключаємо наш гаманець і підтверджуємо. Тоді у вас тут буде інформація про проходження KYC, потрібно нажати, і тоді пройти верифікацію по документах і по селфі. Верифікація проходить протягом приблизно 2 хвилин. Потрібно, щоб телефон і комп'ютер були на одному IP-адресі, для того, щоб не було жодних проблем. Ліміт від 100 до 2000 доларів для нових користувачів і від 100 до 3000 доларів для користувачів, які пройшли KYC до 10.01. Далі можемо поповнити гаманець одним з доступних методів і очікувати початку підписки вже завтра о 12:00 по українському часу. Так виглядає аккаунт, який пройшов успішно KYC. Другий проект, про який я хочу поговорити, це Magic Eden. Це NFT Marketplace, у якому ми можемо застейкати токени під 200% річних і з часом за це отримати дроп від них також. Для цього нам потрібно купити і вивести токени Magic Eden з біржі. Я виводив з біржі OKX. Далі, коли вивели кошти, переходимо по лінку з нашого телеграм-каналу. Тоді підключаємо кошельок. Це може бути кошельок Magic Eden або Phantom. Я використовую Phantom.
Підтверджуємо. Тут ми можемо ввести кількість токенів. Тут кількість днів. Я 4 дні тому вносив токени на 78 днів. І за цей час я отримаю X2 до токенів. Тут можна це побачити. Коли ви вже ввели кількість днів, кількість токенів, нажимаєте тут Stake і тоді підтверджуєте транзакцію. Вивести токени до кінця вибраного терміну не можна. Додатково можна відкрити шорт-позицію з мінімальним кредитним плечем для підстраховки, якщо ціна токену буде падати. На сьогодні це все. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока!